Нарешті похмура зима закінчується, і весна вступає у свої права. Вже зовсім скоро перші весняні квіти прикрашатимуть міські клумби. Але поки ще холодно, квітучі галявини можна зробити власноруч. Це і була тема майстер-класу для маленьких кременчужан та дітей-переселенців. В офісі молодіжного парламенту Кременчука малечу навчали виготовленню фетрових тюльпанів.
Ми продовжуємо проводити майстер-класи для дітей та молоді в рамках програми «Територія дружня до молоді» молодіжного парламенту Кременчука. Організатором програми є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади.
Навіть найпростіші іграшки з фетру, зроблені своїми руками, можуть привернути увагу малюка, викликати у нього подив або захоплення. До того ж, вони здатні зігріти не тільки дитячу душу, але й дорослу.
Шиття з фетру, ну взагалі шиття як таке, да, це ж розвиває перш за все моторику руку у дітей, посидючість розвиває, тому що якщо дитина не посидюча, нічого ж не вийде, відповідно. Увагу розвиває, зрозуміло. Зрозуміло, ну якби точність, тому що з викройки ж потрібно вирізати точно, плюс вирізати рівненько з викройки потрібно ті елементи, які потім вже зшивають у готовий виріб.
Діти залишились в захваті від отриманих знань на майстер-класі та результату, який в них вийшов.
Мастер-класс мне нравится, да, немного сложно, но это развивает в основном детскую моторику, то есть это классно. То есть я бы ходила сюда много раз. Детям это вообще, мне кажется, очень классно, им все нравится. Поэтому я считаю, что это, ну, хороший мастер-класс.
Мне нравится делать много всего из фетра. Шить, приклеивать, много всего. Я делала брошку зайчика, слоника из фетра делала. Я делала сердечко из фетра, цветочек. Ну вот еще один.
Завдяки майстер-класу Софія має змогу порадувати матусю своїм виробом, чому безмежно радіє.
Мені дуже подобається. Я вже не перший раз приходжу на майстер-клас по шиттю фетру. І кожного разу в мене виходить все краще і краще. Я подарую її мамі.
Офіс молодіжного парламенту Кременчука відкритий новим ідеям. Тож, якщо ви бажаєте та маєте змогу провести цікавий майстер-клас для дітей, пишіть волонтерам у соцмережах. На вас вже чекають. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.